Гасити лісові пожежі стає дешевше. Свою спецтехніку лісівники оснащують мотопомпами. Ті дають змогу економити на пальному у десятки разів і дозволяють швидше приборкати червоного півня. Юлія Доброскок із подробицями.
Попереду в них найгарячіша пора – пожежонебезпечна. Усю свою спецтехніку лісівники тестують на справність та витривалість.
Ми завжди готуємося до найгіршого, завжди тримаємо нашу техніку в ідеальному технічному стані.
Середній вік техніки – 40 років. Щоби довше і краще служила, її постійно модернізують. Скажімо, в Дубівському лісництві умілі руки майстрів вдосконалили не одну пожежну машину. Наприклад, ось ці саморобні форсунки, хваляться лісівники, дозволяють гасити вогонь, навіть не виходячи з машини. А ще економлять воду та гасять пожежі на великій площі.
Вона може за допомогою цих кранів, як їх відкрити, може гасити пожежу, ну, в процесі, як машина рухається.
А це пожежна швидка допомога, так званий модуль. Він постійно на чергуванні у лісових масивах, бо найпершим приїздить до місця загоряння. Аби був легким і швидким, з нього прибрали усе зайве начиння.
Ось бочка, рукав для заправляння води. Тобто машина під'їжджає до станції, підключається, вода заправляється.
Із початку року в області сталося вже зо три десятки лісових пожеж, а обслуговувати спецтехніку та утримувати лісову та пожежну охорони стає дедалі дорожче. На один гарячий сезон кожен лісгосп витрачає більше мільйона гривень. Аби економити хоча б на паливі, лісівники активно оснащують свої пожежні машини мотопомпами.
В середньому автомобіль за рахунок валу відбору потужності для гасіння пожежі на 1 кубометр води витрачає літру 200 бензину. Дана мотопомпа витрачає 150 грам на 1 кубометр води викачка. Будемо казати, це вже якесь ноу-хау, нове воно, не ті старі обладнання, яке вже виходило з ладу, на яке запчастини на сьогоднішній день не знайдеш.
А ще насос дозволяє гасити вогонь під час руху пожежної машини. Такими агрегатами лісові господарства планують озброїти кожну спецавтівку. До того ж, ціни на протипожежні зручності, кажуть лісівники, відносно помірні. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.